Доброго дня всім джерковикам і не тільки. Сьогодні в нас з вами мова піде про те, як хто транспортує свої джерки. І я поділюся з вами варіантом, який обрав я, і скажу, чому я саме обрав цей варіант. Ну, почнемо. Цю сумочку я купив на старті своєї ловлі десь приблизно п'ять років назад. І її докомплектував. Як саме? Вона йшла ізначально тут пуста, да? А я вставив такі от перегородочки. Значить, що це перегородки? Це перегородки з вентиляційних шахт. Я купив одну таку шахту, вона йде в районі там, два метри, якщо не помиляюсь, довжиною, і нарізав її такими от полосками. Так? Між собою я це все діло з'єднав двостороннім скотчем, і п'ять років вона відходила, ця сумка, взагалі без жодних нарікань. Значить, розмір цієї шахти п'ять на одинадцять. Це саме такий розмір, де дуже добре вміщається в одній чарунці чотири, наприклад, бастер джерка або чотири слайдера дванадцятих, також чотири біг бандита. Глибина е, дозволяє сюди засовувати приманку там вісімнадцять сантиметрів. Ну, звичайно, такі приманочки, як гупік чи фацо, вони йдуть е, більші, ширші, і вони тут по одному влазять. Плюс-мінус, отак от сюди таких от приманок влазить шістнадцять штук. Якщо комбінувати, то десь десять-дванадцять приманок спокійно заходить в цю сумку. Думаю, більше для рибалки не треба, так як ви, їдучи на водойму, вже знаєте, які там глибини, да, і що ви будете плюс-мінус кидати, на що впиратися. Значить, в цій сумці ще є купа таких от карманчиків, де, наприклад, я зберігаю приспособи для заточки гачків. Це от була куплена сама перша така з алмазним напиленням, але вона стерлась в мене. Потім, як альтернативу, я купив на барахолці наборчик з алмазними надфілями. Вони йдуть тут теж по градації різні, білі, сині. Сині це з більш такою мілкою насічкою, а білі з більш такою грубою. Ну, класно точать гачки. Хто знайде таке, рекомендую. Ну і всякі там докидиші, груза всякі вожу з собою. Якось так.
Ще є такий великий карман. Я його використовую для коробки, яку, до речі, також купив на Аліку. Розміри не пам'ятаю, пам'ятаю, що вона для приманок двадцять п'ять сантиметрів. Тут в мене лежать мої миші. Чотири тут приманки влазить, піхшат сюди влазить спокійно. Ну і міуроси в мене поки зайняли цю коробочку. Ще є карман тут, тут, де я вожу сумку для виміру риби. Є карманчик для термокружки, щоб собі в холодну пору попивати чайок на рибалці. І ще карманчик є для всякої такої мелочовки. Ну, там, до прикладу, налобний фонарик я вожу. Там лінійка, ніж, вага, батарейки, запальничка. Ну, отак от. Як альтернатива цій сумці, можна купити таке джеркове відро, де по кругу будуть дирочки такі, і туди вставляються приманки. Хороша тема, але я думаю, що ця тема більше підійде для такої ловлі з лодки. У них навіть є такі спеціальні відра, які кріпляться на бік лодки, там на ранець. Ще можна купити такі схожі сумки, є термосумки. І так само туди повставляти ці вентиляційні шахти. Але недолік тих сумок, як я бачу, це відсутність додаткових карманів. Ну, він якщо буде, то там буквально один, в який ви більше нічого не спакуєте. Ця ж сумка більш така, як універсальна, як для мене, да, де можна і приманки з, туди закинути, твердотілі, і резину, і всякі причандали позасовувати. Ну, звичайно, нічого ідеального немає, але мені, в принципі, зайшла така сумочка, і хто не знає, в чому возити, рекомендую. Як варіант, це возити в коробках. Є спеціалізовані коробки від фірми B F T, Big Fish Tackle. Но проблема з ними те, що їх достати в Україні практично нереально. До речі, вони є в двох виконаннях. Одні з досить такого сильного пластику, другі вже з такого м'якого пластику. Хороші коробки, туди влазить багато приманок. Десь, до прикладу, якщо не помиляюсь, десять-п'ятнадцять джерків туди зайде спокійно. Але з резиною це трішки такі коробки не good, тому що резина дуже часто линяє і може переходити колір однієї резини на інший. Тому, наприклад, стрейпрошні приманки з стрейпрошними не контактують. А якщо взяти якісь інші, там шварци, ще якось там резини накидати, то може бути таке, що, коротше, резина буде їсти резину.
Ну і хотів вам показати ще інструмент, який я вожу з собою на рибалку окремо. Це от така сумочка, де я купив собі довгогубці. Такі, да, досить зручна штука. Зевник. Це кармарановський зевник. Досить так добре розгинає щелепи щуки. У мене вже був такий зевник. Значить, тут от прорезинені такі ручки йдуть в ньому. І на першому зевнику, який я благополучно відісрав десь на березі, тут були ще резинки. Було дуже удобно, коли ця штучка встрявала в зуби, да, в ці резинки щуці, і він дуже добре тримався в неї в пащі. Не раджу такі зевники брати, де тут така булька буде, да? Не такої конструкції, а просто така от буде тут продовження цієї проволоки, і на кінці буде булька така. Вони, ну, погані, не беріть їх. Краще брати от щось такого варіанту, я вже переконався в цьому. Наступне це паяльник, який мені презентував один мій колега з радіоринка, там за сто п'ятдесят гривень колись купив. Дуже класна штука. Нагрівається буквально там за секунд десять, і можна на березі водойми чи в лодці навіть проремонтувати любу приманку резинову або якийсь хвіст, який дуже часто травмує щука. Далі це екстрактор такий від фірми Spro. Є такий самий від B F T, також дуже його хвалять. Далі кусачки. Я їх використовую, щоб відкусувати шнур. І також тут на кінці є приспособа для розгину завідних кілець. Це така от штучка від фірми Rapala. Далі це від фірми Fox Ranch. Це такі кусачки для гаків. Ні разу ще не використовував, але також дивився, що їх хвалять. Такі досить масивні, бо дуже часто гачок залазить в жабра риби. І для того, щоб там не повиривати все, просто відкусується гачок і він виймається, щоб щучка наша поплила назад. Також у нас лінійка є, да, з символікою групи. Хто ще не в темі Jerkbait точка U A на Фейсбуці, заходьте, будемо раді вас там бачити.
Ну, тут ще набор там гаків. І також, що немаловажно, це аптечка. Це перекись водню, пластир. Ну, там та всякі такі якісь там причандали. Аптечка дуже важлива. Дуже часто я вже ранився на рибалці об зуби щучі. І для того, щоб можна було продовжити свою рибалку, потрібно мати щось під рукою. Ну, якось отак. <laughs> Джерковий такий безпорядок. Все це складу. А ви пишіть, будь ласка, в коментах, як ви транспортуєте свої джерки і який варіант ви вважаєте найкращим. Все, удачі! Слава Україні!